Всім доброго ранку, мене звати Альона, це влог про Канаду. Сьогодні день 149. І я знаходжуся в місті, <laughs> ну, на парковці зараз конкретно, але ми знаходимося в місті Монтреблан. Я не знаю, якщо я колись вимовлю це з одного разу правильно, то нічого не станеться, але в принципі для мене це челендж. Ой, як класно там сидять.
Слухайте, так. Мені кажеться, вони класно сидять.
І я хочу туди. Ми вриваємося в місто, і я хочу сказати, точніше попросити поставити вподобайку, напишіть будь-який коментар, навіть якщо вам набридли мої вже постійні гулянки і покатухи десь. Але, якщо чесно, це перший такий довгостроковий відпочинок у мене з моменту, як я приїхала в Канаду, аж 3 дні. <laughs> От, зазвичай я обмежувалася одним днем на тиждень або навіть без нього. І хочеться вже поділитися і іншою стороною, і іншою провінцією, і думаю, що ще деньок потерпите. Буде гарно, я постараюсь гарно зняти. Тут все банально, як в будь-якому туристичному місті, містечку. Люди, туристи, магазини, кав'ярні, ресторани, площа, але кольорове, гарне таке.
Ти 300. Тебе тінь, не видно красоти. Розказуй.
А зараз така красива.
Дуже, ну-ну.
Я маю сказати щось розумне, але я нічого розумного не скажу, бо занадто гарно, я вся потерялась. Це канатна дорога, і ми на ній будемо кататися?
Да.
Ось. Пішли стрибати з резинкою.
Пішли.
Я подумала, що це реально хтось, людина якась. Це ні. Це от класний маркетинг на хвилиночку. Вже звернула увагу на магазин. Люди, які люблять активний відпочинок, приїжджають сюди кататися на лижах. Хто приїхав не сезон, піднімається по цій доріжці на самий верх гори. Люди, які не люблять активний відпочинок, тобі ж я, для них все придумали. Де? Де? О! Канатна дорога. Ні, я насправді люблю активний відпочинок, то я себе прибідняю.
Угу.
Як в казці. Нам ще й щастить з погодою. І можна сісти тут і поснідати. Таке крихітне місце. Я хотіла сидіти там, на вулиці. Нас посадили тут. Ну нічого. Зараз буде їда. Щоб сісти тут, ми чекали 40 хвилин. Взагалі, щоб зайти в приміщення. 45 навіть. Що тут у нас? У нас тут картопелька, фрукти, а всередині млинця, бекон, яєчко і сир. А в тебе що? А що в тебе?
Не знаю. Я їм як мужик, чесне слово. Я їм як мужик. Реально як мужик. У мене там картоха, м'ясо, і в тебе такий салатик. Ось які люди тут відпочивають. Краса. Саша сказав, що це взагалі якась суперкрута наворочена, суперспортивна. Тільки поїхав Порш, приїхала Феррарі. Яка краса, яка краса. Я так розумію, це власники, да, з бутильом просто шампаньола величезного. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все стоїть, ніхто кататися на цьому не буде, а я так сподівалася. Ну все, пішки так пішки. На резинці не попригать, на канатній дорозі не покататися. Що залишається? Правильно, йти вгору пішки. Я не хочу.
Економія.
Це економія чого? А як ти тут зекономиш, якщо вибору нема?
Ну да.
Це вже не економія, це вже безісходність. Краса? Ой. Все, я далі дивитися не можна. Мені Саша запретив повертатися назад.
Да.
Щоб ви виділи
І ще, сідай. Та.
Все?
Опа.
О, да.
Іди сюди.
Як гарно. Як гарно.
Бери, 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 так держи.
Ні, він тут стресує трохи. Жарко, поки піднялися, дуже жарко. Але серйозно, ну, я ще на лижах взагалі в житті не стояла ніколи. Тобто я не була на жодному гірськолижному цьому курорті, навіть в Карпатах, і ніде я не була. То <clears throat> тепер є мотивація хоч раз в житті то спробувати. І звініть, я на ковзани стала в своєму житті тільки пару років назад, і то примусово. Не те, щоб я боюся, я просто в мене дуже ламкі кістки.
І нервова система нестабільна. Сідай, Сашко. Неждано, негадано, але ми опинилися в Оттаві. Оттава – це столиця Канади. Ось так. Цікавий факт, що в Оттаві проживає всього 1,5 мільйона людей. Це перше. Друге, що місто розташоване на перетині двох провінцій – Квебек і Онтаріо. Тобто річка тупо ділить місто. І, тобто місто на дві провінції. Це прикольно. І що ще, а це мені вже Саша потім пояснив, чому місто таке маленьке і насправді, ну, ми уявляємо столицю як прям вау, щось таке, щось глобальне, де все крутиться, всі туди з'їжджаються. А тут столиця, вона нічим особливим не відрізняється, і як Саша сказав, що це така децентралізація.
Да, що?
Як в Вашингтоні, да, і от Вашингтон, да.
Багато, багато, да. Нью-Йорк круче Вашингтона, там мільярди раз, там більше грошей, ну да, щоб не було корупції і тому подобного, да, щоб
Ну, корупція вона кругом буде, але, ну, історія з децентралізацією дуже цікава. Саме тому багато хто вважає, що хто Торонто — це столиця, ще там які варіанти?
столиця Канади, да. Більше нічого, Торонто в основному.
Ванкувер.
Ні.
Ну, я такі варіанти теж чула. Так.
Угу.
Ну, зараз так проїздом покажемо і Оттаву.
Угу.
Момент перетину провінції Квебек. Зараз ми ще в Квебеку. І, ох ти, як гарно.
Це парламент.
Так, це парламент.
Да, посередині.
І ми... Ту-ду-ду-дум! Магія, ми вже в Онтаріо. Так це воно відбувається. <laughs> Цікаво, одразу помінялися назви, ну, написи, тому що там все було ще французькою. Зараз цікаво, <laughs> як тут теж половина міста французькою, половина міста англійською. Да, диви, do not enter.
Угу.
Все. Просто переїхали місточок і вже написи англійською мовою.
Угу.
Як воно працює?
Так, да, отже, ну от, Онтаріо, Квебек.
Да. Да.
От міст, по якому ми проїхали, от написано Онтаріо, посередині рівно Квебек. Я цього не знаю, тут 13 років прожив.
<laughs>
Офігеть.
По секрету скажу, я вже така гуляю, гуляю. Казошки вже натерті, вже така втомлена. Вже так додому хочеться. Завтра подивлюся це відео, така, блін, як добре, що ми ще туди поїхали. А зараз кожен крок відзивається біллю в моїх п'яточках. Але дуже гарно. Ще й погода класна.
Небо високе. Небо дуже високе.
І небо дуже високе, да, Саша? І небо дуже високе. Парламент просто величезний за розмірами. Воно ще частина, я так розумію, це теж частина парламенту. І ось там. Вам нічого це не нагадує? Я спіймала ностальджі. От така якось за атмосферою, і ось річка, і вид на інший берег. Трошки нагадало мені вид з арки Дружби народів, там де скляний міст, з правого на лівий берег Дніпра. Трошки засумувала. Заморила. Втомився? По відчуттям, вже побачивши три канадські міста, я хочу сформувати таку картину в себе в голові. Чисто як я це все у собі в голові уявляю. Торонто в мене асоціюється, знаєте, дядько або тітка є такі в сім'ї, в кожній сім'ї, які десь там тусують, подорожують, щось там розвиваються, вчаться якимось дивним видам мистецтва, <laughs> ще чогось такого. В них немає дітей, в них немає там сім'ї, вони десь постійно от якось десь хтось. І от Монреаль і Оттава, чисто по відчуттям. Я ж не спілкувалася тут з людьми так сильно, просто от візуально. Це ніби, як, знаєте, сімейні такі брати Торонто, в яких вже є сім'я, вони такі піклуються про свою репутацію, про історію, там, щоб де було поїсти, щоб все було так більш повільно, більш спокійно, приємно. <laughs> Отак. Це так. Я думаю, що через пару років мене все переверне знову з ніг на голову, але зараз поки що так.